Так, вже є евакуатор.
Алло?
Б4.
Алло, тата.
Вечір добрий. Вибачайте, що так довго трохи.
Там 100 комісія ще йде, да? Добре, а їх коли вони...
Від BMW Титан.
То не знати, від чого ті титани.
Від BMW.
Тому то є колесо спустило.
То до Києва її треба, да? О, дві машини.
То спустило колесо.
Добре, а на коли їм є якісь питання там на коли?
Бачиш, що капець?
Якому?
А вот он.
Ні, воно просто спущене.
Ага. Добре, давай тоді ще може перезвони.
То нема біди, а він дійсно ці файні. Колеса передні, він казав, що передні непогані колеса. М'ягенькі. А яка 14-ка? Чи вже 15? Фіг знання, ой.
15.
П'ятнашка, о, п'ятнашка нормально.
Що?
185-ка, правда?
Від BMW, блядь, Титан.
Ну я тут бачу ж.
Від тройки. Від тройки старої ще тобі.
А я, або Опель.
Або Опель.
У мене такий є з Опеля.
Це що таке ось.
А от на два болта прикрутили. <laughs> А ці теж на два. А то всі на два.
Так?
Угу.
Це що?
Що?
Рикошети. Окей.
Трохи поцарапало.
Військово.
Ну, не. Ну.
А дай трошки руля вправо.
Чуть-чуть вправо.
Вправо, скажи, ходи з руля.
Вправо поверни!
Блядь, не в ту сторону, вліво.
Вліво!
Ну, типа, блядь, вліво, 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 щоб я.
Добре, вліво!
Так, скажи, хай рівно стане руля.
Рівно!
А, рівно!
Що? Клема? Ні?
Ну, що розстріляв?
Так, акумулятор добрий. Я поняв, стартеру, та? А зараз попробуємо дергнем на шнурку.
Зараз чоловік від'їде та й дьорне. Так, все, підкачка куліс. Бляха. Сіло, сіло колісі. Там будемо пробували її завести. Треба шнурок чіпати, поки качає колесо. Звісно, в Пасаті світло трошки кончене. Але машина їде другим передачам такого горба крутого. Печу аж бігом. Правда, фонариком свічу. І так свічу, ніц не видно. Печку не включаю, ого, на обороти набираю. Дай Боже, ще зимна, правда, але печемо, певно, води нема. Але ладно, їдемо. Їдемо, думаю, за такий кусок дороги не перегріється. То нема що їхати. Хай їдемо. Дорога, звісно, мало що видно, але нема чого чекати. Так, нема ще що хотіти, мотор робить взагалі чотенько. Зараз подивимося, чи піддимлює, чи не піддимлює. Йо-моє, навіть димка немає. Трошки нагрівся, але машинка робить чотенько. Я думав, що взагалі трупак. Але вона навіть не димить. Зараз щуп витягну. Диму нема взагалі. Абсолютно диму нема. Добре, коротше, глушу, а там вже за дня подивимося. Хочу подивитися, що по воді. Скільки води є. Вода є. Добре, це вже добре. Коротше, що, глушу. А там за дня вже буду думав, де його поставити краще. Бо не знаю, куди його запхаю, але я буду пробувати запхати. Або зразу зараз буду з'їжджати. Та певно буду з'їжджати, що чекати. З'їжджаю я вже зразу на них. Так, ну що, вже заїхав. Машина, бачу, проробилася вже трохи, може навіть буде і заводилася тепер з ключа. Так що за дня покажу більше, буде вже тепер стояла біля Ауді. Вже буде тепер тут стояти. Фу. Вже того рохкання надоело. Ну тепер що? Ага. Ну, коротше, я так поняв, проблема в замку зажигання. Що він не прокручує далі. Ну, це вже менше з тим. Воно вже мене мало що хвилює. Вже як є, так є. Добре, завтра покажу вже за дня, як він виглядає. Знімаю клему, вона і стоїть. Ну вже не хотілося мені тоді зняти відео на другий день. Тепер, щоб для вас зняти відео, доведеться відкинути кучу снігу. От до нашого пасатика.
Прийшов. Зараз я відкину сніжок і тоді покажу вже повністю машину, бо мало що видно через цю гору сніг. Так, пасата я вже трохи віддрапав від снігу. Ось такий пасатик б 4 1.9 дизельок. Ну, то ви вже замітили, бо по відео трошки він побачив вже цього світу, побував в таких місцях, що ці машини переважно не виїжджають звідти. Помальований він в зелений колір, хоча був червоного. От як бачимо, то вже фарба місцями, ну, не ідеально закрашена, хоча і воно і не дуже потрібно. Дверка чуть-чуть підігнута, це ще нормально. Можна сказати, трошки вм'ятин, трошки мілких дефектів на фаркопі, на бампері. Ще нормальний досить бампер. Тут, правда, вже не знаю, що таке, ну щось було. Так, кришка не відкривається. А хоча вона тут відкривається зараз. Короче, що сказати, ні так, ні так не відкривається. Ну, це вже менше з тим. На титанах. Ось такі титани, це колесо бачив, так і спускало. Тут не відкривається. Тут теж не відкривається. Ну, зато на гарній зимовій ось такій резині Росава 23 рік. Резина дійсно гарна. Покажу по салончику зараз. Тут теж є своя система. Раз. І відкрито. Так, багато бутилок, багато всякого різного мусору, номера. Ну, після попереднього власника власник, видно, не дуже спішив її прибирати. Не сильно він любив цю ласточку, сам її не мив і сам не мився біля неї, скоріше всього. Такий дизельний вже щиток часто питають. На люкове. Ой! Тяжко відкрити люк. Ну, менше з тим, на електролюкове. Корбочки тут немає. Ось є переключатель світла. До речі, часто питають. Оп. Чим я люблю Б4, ця рамка не тріскає. В Б3 постійно дзвонять рамка, рамка, рамка. Добре, закриваємо, покажу саме серце цієї машини. Б4 це 1.9 мотор. Як бачимо, почервоне, так як я казав, червоного кольору він був. Вчора провіряв, чи тут залята вода, чи антифріз. Якщо залятий антифріз, це вже добре, переживав, щоб не розморозити мотора. Генератор вже дизельний. Теж частенько питають, простенька топлівна, дуже проста. Подається тільки, по суті, один ТВ плюс і машина заводиться. Ніц тут складного немає. Як бачили, відкручував мотор не димить, не сапонит.
Рівень масла, дивіться, був. Розмазало. Так, рівень масла є. Добре. Це вже добре. Мотор був робочий, як бачимо, мотор без турбіни. Така версія мотору йшла, є ще версія з турбіном. Зараз я вам покажу на Audi 80. Там простий мотор, але вже з турбіною. Турбіну тут можна доложити. Дуже гарний мотор йде на тракторці. Переробляють, дуже класно підходить. Я бачу вже за АБСом. Теж АБС тут присутній. Таке. Ну, кажу, тут інтеркулера нема, просто виходить патрубок до воздушного фільтра. Йду вам покажу на 80. А на 80 він вже стоїть поздовж, обернутий. І тут вже стоїть турбіна. Турбіна дуже простенька теж. Можете навіть собі номер подивитися в інтернеті цієї турбіни. Тож, можливо, і до того, ну, цю турбіну доложити дуже легко. Тож такий самий генератор, все то саме, тільки мотор обернутий в другу сторону і є турбіна. Дуже гарні мотори на тракторця, дуже довговічні і тяжко їх добити. Також в мене на розборі є ще ось такий Пасат б 4. Цей був на 2.0 бензині. Його буду скоро розбирати, різати. Через те, що я з нього зробив по суті склад. Є радіатори тут, із 1.8 радіатор є, із 2.0 радіатор є. Також 1.8 був такий самий Пасат. Бачите, торпеду я вже трошки підрозібрав, продав. Теж люк продав вже з нього. Там такі кнопочки, всяке різне. Зробив по суті склад, в якому я складаю запчасті таке з пасатів. Цей теж на фаркопі. Ляда тут теж живенька. Навіть відкривається порівняно з тим, то тут ляда відкривається. Теж такий склад, пружина, стойки, сцеплення, кому що потрібно, можете звертатися. Так що запчасті на таких пасатків ще досить багато є. І також є мотори до таких машин. 1.6 є, 1.4, 1.8. Оці тут же 1.8 всі йдуть. Навіть є 1.8 інжекторний такий мотор. Теж досить їх мало було, але такий є. Різні маркировки, різні мотори. Кажу, 1.4, 1.6, 1.8, 2.0 вже продав. Так що кому потрібні запчасті на такі машини, як B3, B4, Golf 3, Golf 2, можете Polo, можете звертатися. Є мотори, є от коробки з B3 1.6, і 2.0, є різні з 1.8 коробки. Так що кому що потрібно, можете звертатися, дзвоніть, ставте лайк і всім дякую за перегляд.